Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про іноземні рахунки для ФОПів, відкриті за кордоном. А, насправді вже досить багато було сказано. У нас минулого року наші податківці видали декілька роз'яснень стосовно цього питання. Їхні роз'яснення викликали хвилю обурень, особливо в спільноті консультантів. А, також обурення було в спільноті ай ті-фахівців з цього питання. Сьогодні ми з вами обговоримо саме теоретичні питання оподаткування таких коштів, поговоримо про позицію податківців, чи взагалі, ну, по-перше, нагадаємо її, а по-друге, подискутуємо взагалі, чи вона має місце бути, чи є в ній якісь шанси бути аргументованою, наприклад, там, в судовому процесі. Ми розуміємо, що наші податківці розглядають такі рахунки саме як відкриті на ФОП. Ми з вами будемо говорити про те, що це рахунки для ведення підприємницької діяльності, тобто фізична особа відкриває рахунок за кордоном і провадить через такий рахунок виключно підприємницьку діяльність, тобто отримує кошти, робить витрати, які в неї відповідають її кведам, відповідають її основному виду діяльності. А що ж, яка ж у нас позиція податківців з цього питання? А, вони насправді погоджуються з тим, що рахунки відкривати ФОП може за кордоном. Вони в своїх роз'ясненнях посилаються на два закони України. Це закон України про зовнішню економічну діяльність, це закон України про валюту та валютні цінності. Також вони наводять а, визначення дати, коли ми можемо говорити, коли виникає в нас у ФОПа на спрощеній системі оподаткування дохід, тобто саме цей момент надходження коштів на рахунок. А також вони згадують про валютний контроль і кажуть, що кошти, які не заведені в Україну, не заведені на банківські рахунки такого ФОПа в Україні відкриті, це є порушенням валютного контролю, і такі е, доходи, такі надходження, вони мають оподатковуватися за ставками, встановлених для фізичних осіб, це за ставками вісімнадцять відсотків і півтора відсотки. А давайте по порядку. Так, е, ми також погоджуємося, що ФОПи можуть відкривати рахунки за кордоном, заборони такої немає. А стосовно валютного контролю, він також є, але саме це питання, воно викликало хвилю обурення, тому що оподаткування цих доходів, воно ніяк не пов'язано з порушенням валютного контролю. Для цього в нас є, для цього в нас є штрафні санкції, які накладаються у разі порушення цього ж валютного контролю. Але давайте з вами подумаємо взагалі, як можна ці всі моменти зв'язати. Ми знаємо, що в нас не всі операції підпадають під валютний контроль. Наприклад, у нас є незначні операції, це операції менше, ніж за чотириста тисяч гривень. А в нас є постанова Нацбанку, яка наводить нам певні виключення. Наприклад, це дохід, отриманий від експорту послуг, він також підпадає під виключення а, стосовно валютного контролю.
Як тоді бути? А податківці вони нічого не згадували про ці виключення, про ці обмеження. Давайте з вами по порядку розберемося, підемо з кінця момент визначення доходу на спрощеній системі оподаткування. Це момент надходження коштів на рахунок. Що таке кошти? Тобто у нас Податковий кодекс України, він містить визначення, що таке кошти. Кошти – це гривня або іноземна валюта. І тут саме цікаве, нас в даній ситуації, якщо ми кажемо про іноземні рахунки, цікавить саме іноземна валюта, а так ось Податковий кодекс не містить визначення, що ж таке іноземна валюта. Натомість ці два закони, на які посилаються, в тому числі наші податківці в своїх роз'ясненнях, вони таке визначення містять. І, наприклад, якщо закон України про зовнішню економічну діяльність каже, що іноземна валюта – це кошти, які надходять в грошових одиницях іноземних держав на рахунки в банках як в Україні, так і поза межами України, то закон України про валюту та валютні цінності, він каже, що це виключно ті кошти, виражені в іноземних знаках інших держав, які надходять на рахунки в банках. І притом банки, і притом там є визначення, що ж це таке банк, це саме та установа фінансова, яка має ліцензію відповідно до законодавства України. Тобто це банківські установи України. І отут ми отримали таку колізію, що в нас Податковий кодекс визначає момент отримання доходу, який ми маємо перерахувати за курсом Нацбанку і заповнити в книзі, заповнити в декларації, визначити наш дохід, нашу ставку податку, наш, наш податок. Якби, і тут у нас така колізія виходить, що кошти – це іноземна валюта. А що таке іноземна валюта? Один закон нам каже, що іноземна валюта – це тільки тоді, коли вона надходить на банк, який має ліцензію відповідно до українського законодавства. І інший закон, закон про ЗЕД, нам каже про те, що іноземна валюта – це і та валюта, яка міститься як в українських банках, так і за кордоном, в, поза межами України. А, ну, якби тут ми можемо вже трішки починати розуміти позицію податківців. І, звісно, ми не знаємо, на що вони будуть посилатись, ми не знаємо, яка буде їхня аргументація, тому що в нас немає практики. Але ми вже починаємо розуміти, що е, їхні висновки не такі вже безпідставні. Звісно, я би все ж таки брала визначення з закону України про зовнішню економічну діяльність, тому що ми саме про неї говоримо, тому що ФОП саме для цього відкриває той рахунок за кордоном е, і має керуватися саме цим законодавством. А, ну, як будуть наші податківці трактувати цю всю історію, ми будемо бачити вже, коли з'явиться перша практика. Тобто, можливо, вони кажуть про те, що момент е, Коли ФОП на спрощеній системі отримує дохід, це саме момент, коли та іноземна валюта надходить в український банк, на його український іноземний рахунок. А, ну, будемо дивитися і сподіватися ж таки, що, а, що, що позиція загальна, наприклад, судова практика, вона буде на стороні платника податків. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Нагадую, що це просто дискусія, ми просто з вами поговорили, подумали, яка може бути аргументація, але, можливо, хтось зробить для себе певні висновки.